Всім добрий вечір. Сьогодні у нас вечірнє відео прикрас з Таїланду. І це, в принципі, те, що у мене лишалося. Я думаю, що всі, хто переглядають новинки, то ті люди ці прикраси вже бачили. Ось така є підвісочка. Підвісочка на ланцюжку. Він не крупний, але він дозволяє відрегулювати а, свій розмір, що, в принципі, зручно. Десь тут до п'ятдесяти сантиметрів. Хоча зараз прикинемо. Так, від сорока двох і ще подовжуючий п'ять, чотири-п'ять сантиметрів. От, тобто, ну да, це сорок п'ять сантиметрів плюс-мінус. От. Але ви можете під шийку його вдягти, і буде красиво. Тут хромдіопсиди по чотири міліметри. А, величенький лабрадор, опали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Тут незвичний сам лабрадор в тому сенсі, що він з таким от включенням. І е, десь тут, ну, воно видно, що там є, але я не, ну, в мене ногтиком не чіпляється. От, це воно всередині. Якщо так подивитися, то видно, бачите, як слюда в, в камені. От. Але ось так по, по цьому всьому периметру блиск є, тобто він повністю по каменю. три тисячі гривень вартість кулону чи кольє, не знаю, як його назвати, сімдесят три долари, дуже красивий, дуже крупний. От, в принципі, якщо сам лабрадор, то у мене був ще синій квадрат. Може, до нього черга дійде, ми подивимось. тридцять один сам камінь, підвіска п'ять сантиметрів, тобто вона прям, от, як на руці, досить крупна. Лабрадор, <laughs> він сам по собі от як трохи магічний. А у поєднанні з опалами, яскравими досить такими, по п'ять міліметрів. У нас одні сережки. Вони безсовісно дорогі, але тут крупні аметисти. В них велика вага двадцять шість двадцять сім грамів. Тут опали, адуляри і, і просто лунний камінь. Тут є один чи два. Ось цей, він, бачите, в нього інакший блиск. От, а ці адуляри, вони якби прозорі. Ось такі. Опали тут е, більш такі риженькі.
Ну, є зелені тут, а тут риженькі. Вони самі опали невеличкі, до чотирьох міліметрів. Ну, в принципі, адуляр також міліметрів п'ять, не більше. Просто вони от, е, виглядають дуже красиво через те, що тут є от напівпрозорі. Ось ці, цей, де ще тут оцей такий, що. От, вони дуже красиві, але ж важкі. Прям, прям важкі-важкі. Аметист двадцять один на сімнадцять. Аметист сам по собі також він тут такий крупний. Можна подивитися, ще каблучка в мене є з високим аметистом. З того, що залишилось. Ось такий, ось такий камінець. Ось так виглядають позаду в чорному родіюванні. Вартість цих сережок сто двадцять один долар п'ять тисяч гривень. Сережки ось такі. Так, і каблучка тут аметист просто великої каратності у розмірі, а так, двадцять шість на двадцять вісім, двадцять вісім грамів, чотири тисячі п'ятсот гривень. А розмір зараз я скажу. вісімнадцятий. Ось такий перстень високий. Хризоліти, родоліти і маленькі аметисти. Він ось таким чином, бачите, зроблений. Такий буде сидіти, <laughs> як павук. Досить крупний. На мою руку він, мені здається, великуватий. Хоча якби свій розмір, то, може б, я змогла б його оцінити. Він би тоді не крутився, я би його побачила. Так, в принципі, каблучка досить оригінальна. Дулярчик вісімнадцятого розміру, ось такий напівпрозорий, тисяча шістсот гривень, шість годин вага. дев'ятнадцять на дванадцять тут наш сам такий. Бачите, ну воно таке ніжне-ніжне. Тут нема покриття е, родію, тут просто срібло.
Такі промінці його просто <laughs> чарують. Хоч камінчик сам не крупний. От друга річ — це ось цей, але це дві тисячі п'ятсот гривень, п'ятнадцять грамів, шістдесят доларів. Це в нас брошечка така. І, в принципі, є ще прямокутна, красива. Тут просто окантовочка в позолоті. Така, така голочка. Далі перстень з маленьким аквамарином в вигляді сердечка. Тут аквамарин п'ятнадцять на сімнадцять, сімнадцять з половиною розмір, двадцять два карати камінець. По краям тут сапфірчики. дві тисячі триста гривень вартість. Ось таке в позолоті в короні. Поки я його не ховаю. вісім з половиною грамів в нього вага. І наступне також вісім з половиною, дев'ять і шість грамів вага. Тут ось такий аквамаринчик. Вартість та сама, дві тисячі триста гривень. Він тут, як би сказати, красивий такий з красивим відблиском, може не такий великий, тут шістнадцять на тринадцять, ну вони обоє невеличкі. Тут у нас аметисти так красиво розташовані. Також каблучка цікава. Аквамарин сам тут красивий, височенький. В розмірі сімнадцять і чотири, каблучка з чотирма опалами, двома смарагдами, дві тисячі гривень вартість. Ось таке. У лимонній позолоті, воно таке дуже приємне. Опали, бачите, різні. Цей прозорий, він, в нього, в ньому нема таких іскринок, а всі інші з таким красивим переливом. Пулька, получиш. То в мене тут ходить дикий звір. Маленькі сережечки, маленькі-маленькі з перлинками. Ось такі, вісімсот п'ятдесят гривень. Тут фіаніти і перлинки на гвіздочках. Розмір три сантиметри. Також Таїланд. Ну, у нас сьогодні все Таїланд, нічого я додавати іншого не, не зможу. Так, далі також на гвіздочках ось такого типу яскраві досить сережки, тисяча п'ятсот гривень. Ось такі. Вони на більш-менш крупне вушко, ну, треба, щоб було зручно, бо вони самі, бачите, вони у родію п'ять і три у довжину, п'ять сантиметрів. Аквамарини, родоліти і кольорові сапфіри.
Це те, що в нас тут є. Але переважно родоліти та аквамарини. Такі, типу, як крильця. Ну, досить специфічні, не кожна дівчина зможе вдягти. Але я думаю, що вони, ну, для, звісно, для сміливих буде дуже прикрашати образ. Браслетик маленький, просто з фіанітами, типу як з дзеркальцем. Ну, от, в ньому можна щось роздивитися трошки. От, просто такий стиль. Він на маленьку руку. Тут ось такий карабінчик маленький, замочок. От так він регулюється. Таким чином виглядає. Тут просто фіаніти, додатково більше нічого немає. У радіюванні тисяча триста гривень вартість. Ось такий. У розмірі сімнадцять і п'ять, дві тисячі сто п'ятдесят гривень з помаранчевими опалами та фіанітами. Ось така каблучка. Тут красна позолота і срібло. Такі, як, як жучки якісь, мені здається. Але їх так багато опалів. З топазами в позолоті. Тут топази і оліти, і родоліт. тисяча триста гривень. Маленькі. Каблучка ось така з крупним жовтим цитріном у радіюванні по краям родоліти. сімнадцять з половиною розмір. Сам камінець двадцять п'ять на сімнадцять, чотири тисячі сто п'ятдесят гривень вартість. Ось таке. З цитринчиком у нас таких, ну, мало було. Тут він світло-світло-жовтий. Сьогодні я, може, трошки не така весела, як зазвичай, <laughs> тож трохи прихворіла. От, але це не, не помішає відправляти посилочки. Так, а головне, що температури нема. <laughs> І почуття на позитиві майже. У нас є з вами ось такий чароїд. Вартість буде дві тисячі гривень. Розмір камінця два і дев'ять на двадцять один. Досить така крупна підвісочка, типу медальйона. Тут кунцит і аметист маленький.
Чароїт моя камера не передає колір, він трошечки світліший, з перламутровим таким відблиском. По золоті, ну, тільки сама окантовочка, все інше просто срібло. Наступна каблучка у розмірі вісімнадцять і п'ять, ось така, тисяча п'ятсот гривень. Тут у нас родоліти, трошки е, кольорових, а, це не сапфіри, це турмаліни, а отут в окантовочці жовті сапфіри. От, це буде так, у радіюванні. І вони би підійшли до наших сережок, але там трошечки яскравіші родоліти. Ось така каблучка. тисяча п'ятсот гривень вартість, наче я мала би сказати. От, і в нас з вами ще є красивий комплект. Каблучка і дев'ятнадцять з половиною і сережки. Ну, він майже-майже комплект не зовсім рідний, але у нас поки, <laughs> поки пропонується ось таким комплектом. Сережки дуже красиві. Ось такий. Сережки і каблучка три тисячі гривень. От, каблучка крупна. Тут у нас аметисти кабошони. два сантиметри в сережках, приблизно шістнадцять. Давайте ще скажу сережки, але поки кажу, то аметист кабошон, він тут досить таки важкенький, тут сім з половиною вага однієї сережки. Тобто на обидві це п'ятнадцять грамів. Красиво розташовані гранати. Тут е, по сторонам чотири червоних гранати, а всі інші родоліти. А тут ось такі світлі родоліти. І в каблучці ще різниця в тому, що тут верхня частина у красній позолоті. Адуляр ми з вами дивились ось такий, тридцять сім карат. Тут повністю окантовочка в позолоті, дві тисячі двісті гривень вартість. Він напівпрозорий, я би сказала, дуже красивий, в ньому, по ньому відблиск. десять грамів вага підвісочки. Тут заховане вушко, але потрібен тоненький якийсь ланцюжок, от саме на тоненький, щоб він сідав. Ось таке в нас на сьогодні відео <laughs> прикрас Таїланду. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення.